Окрім етичних стандартів для науковців, розроблені етичні стандарти і для людей, які займаються психодіагностикою. Коротко про основні положення цих стандартів. По-перше, це професіоналізм. Ви маєте використовувати інструменти тільки ті, з якими ви вмієте працювати, з якими у вас є досвід уже роботи. Ви маєте використовувати інструменти лише в тих цілях, для яких вони безпосередньо були розроблені. Ваша інтерпретація за результатами проходження таких тестів, вона має бути чіткою і не виходити за межі того, на що направлений тест. Тобто ви не повинні щось видумувати, фантазувати, дописувати того, що в дійсності даний тест не може сказати про особистість. Ви повинні також ретельно дотриматись процедури проведення тестування. Тобто, якщо там є, наприклад, часовий ліміт проходження, ви обов'язково його маєте дотримуватись або якісь особливі умови проведення. Крім того, ви повинні застосовувати адекватні тестові норми. При цьому повинні пам'ятати, що є такий аспект психометричної характеристики тесту, як інваріантність. Може виникнути ситуація, що хлопці і дівчата в силу особливостей розроблення тесту, запитань, які в цьому тесті, вони по-різному відповідають. Щоб ви не зробили висновок, наприклад, що хлопці там краще за дівчат або навпаки за тим чи іншим аспектом. Можливо, просто тест і не дозволяє виявити оці відмінності. Наступний аспект – це конфіденційність, про який ми вже з вами говорили. Тобто ви повинні потурбуватися про захист даних досліджуваних, тобто досліджувані повинні знати, де безпосередньо ці дані будуть використовуватись, хто буде мати доступ до цих даних, як довго буде зберігатися ця інформація. По можливості це все має бути відображено якраз в інформаційній згоді перед початком дослідження. І також потрібно пам'ятати, що самі тестові матеріали в ідеалі вони також мають бути захищені від інших людей. У нас багато тестів знаходиться в відкритому доступі. І якщо ви використовуєте там ті чи інші тести в профвідборі, і ці конкретні тести там прописані в якомусь наказі, що вони обов'язково використовуються для психодіагностики, зрозуміло, людина, якщо вона зацікавлена, якщо вона прийшла на психологічний профвідбір, вона значить зацікавлена, щоб її прийняли на цю роботу, вона може ознайомитись з цими тестами зарані, ознайомитись з ключами і фактично навчитися, як правильно в кавичках проходити даний тест. Тому за можливості в профвідборі потрібно використовувати якісь тести, які не є в загальному доступі. Це саме стосується і тестів досягнень, щоб вони не були в відкритому доступі, тому що можна зарані підготуватись і отримати високі бали, високі показники.
Наступне питання, про яке ми поговоримо, це неетична поведінка в науці. Що вона в себе включає? Ну, вона можна поділити цю поведінку на два блоки: це порушення авторських прав та порушення наукової достовірності. Щодо авторських прав, це, по-перше, це навмисний плагіат. Тобто, коли ви свідомо берете чужий текст, чужі ідеї і видаєте їх за свої. Другий аспект – це маніпулювання авторством. Тобто, ви включаєте в список авторів людей, які не мали ніякого відношення до цієї роботи. Це є крайне неетично. Ще гірше, коли продаються місця в списку авторів. Також до даного аспекту входить питання, а на якому місці буде то чи інше авторство. З цим потрібно зарані всіма людьми, які внесли певний вклад в дану наукову роботу, обговорити цей момент. Також ви повинні пам'ятати, що всі люди, які тим чи іншим чином допомогли, внесли свій внесок в написання цієї роботи, вони мають бути відображені або в якості автора, ну, можливо, як варіант там, в якості подяки, там, окремим там, абзацом десь там має бути це вказано. Ну, в будь-якому випадку, щоб не виникла така ситуація, що робота опублікована, а потім до журналу звертається той чи інший автор і говорить, що без мого відома там опублікована робота, а я також той чи інший внесок вніс в її створення. Наступний аспект порушення авторських прав – це використання неопублікованих методів чи даних інших людей без їх дозволу. Тобто, коли ви використовуєте якісь психологічні тести, ви в ідеалі маєте отримати згоду на їх використання. Інша річ, звичайно, що не завжди це потрібно, в силу того, що якщо той чи інший автор опублікував свою методику, яку він розробив там у відкритому доступі в якомусь журналі, де він представив всі запитання, ключі до цієї методики, тобто він фактично цим дав можливість прямо всім використовувати дану методику. Буває, що на сайтах, певних сайтах виставлені автори цих методик виставляють свої роботи, в якому прямо говорять, що дана методика може використовувати як і в особистих цілях, так і, там, наприклад, в комерційних. Ну, є випадки, коли ви отримаєте якісь методики і не зрозуміло, яке їх в дійсності походження. І тут потрібно бути більш уважним, потрібно все-таки дізнатися, а і звідки, яке джерело цієї методики. Можливо, дана методика вона знаходиться під копірайтом, тобто вона захищена авторським правом, і тоді в даному випадку вам потрібно звернутися до автора цієї роботи або до правовласника цієї методики. І, як правило, якщо ви використовуєте цю методику з науковою метою, ви отримаєте позитивне рішення і вам дозволяють. І, як правило, тільки, як правило, вам обмежують вам використання даної методики з комерційною якоюсь ціллю або використання її в практичній діяльності. От перший цей блок неетичної поведінки в науці, він стосувався авторських прав. Тобто, коли ви не дотримуєтесь цих правил, то в першу чергу страждає безпосередньо людина, автор, істинний автор цієї тої чи іншої ідеї. Інша справа, більш небезпечна для науки, неетична поведінка – це порушення наукової достовірності. І найменш небезпечна з всіх перелічених – це подвійна публікація або самоплагіат. Тобто, коли ви берете одну і ту ж саму роботу і публікуєте їх в різних наукових статтях. Ну, тут потрібно проставити акценти, тому що деколи буває тяжко відрізнити, провести оцю грань, а де вже подвійна публікація, а де ні. От, наприклад, ще не так давно відносно, цілком було нормально, це вважало, що можна було опублікувати статтю у вітчизняному журналі і перекласти на англійську мову і десь за кордоном. І це вважало, що дві окремі статті. Зараз, в силу того, що всі вже в силу розвитку інтернету йде оце взаємообмін інформацією, зараз вже не можна так робити. Зараз, згідно Американської психологічної асоціації, прямо вказано, що така поведінка вважається подвійною публікацією. Інша справа, наприклад, ви опублікували якусь частину, якийсь матеріал вашої роботи там в тезах, до якої там має обмежена кількість людей, ну і потім цю інформацію використали і більш детально описали в своїй науковій статті. Така ситуація це нормально, тобто це не вважається подвійною публікацією. Буває ситуація, що коли ви одні й ті самі дані використовуєте для перевірки різних гіпотез. В цілому це також Не в така ситуація також не вважається самоплагіатом. Потрібно тільки в такому випадку повідомити наукове товариство, що ви проводите цю роботу в межах там певного якогось більш глобального проєкту, або повідомити, дати посилання на роботи, які вже опубліковані згідно даного напрямку. Це потрібно робити, щоб люди, які будуть проводити метааналіз, вони розуміли, що ці там 2-3 статті, що вони написані за результатами одного пакету даних. Інший аспект порушення наукової достовірності – це фабрикація даних. От це фактично, якщо провести паралель, це дев'ятий круг пекла. От це саме те, що найбільше шкодить науці, і потрібно ні в якому разі не робити це. Фабрикація даних – це коли ви в дійсності не проводите дослідження, а дані просто фабрикуєте, тобто робите вигляд, що ви отримали ті чи інші дані, або навіть якщо ви проводите дані, але ви їх потім коректуєте, щоб ви отримали позитивний для вас результат. Ви знаєте, цього точно робити не можна. Це, якщо станеться відомо, що ви займаєтесь таким, вже навіть після там публікації статті, після отримання наукових звань, там ступенів, знаєте, тоді відбувається розслідування, і дуже вірогідно, що вас позбавлять всіх цих статусів в силу того, що ви займаєтесь такою діяльністю. І тим більше, в дійсності простіше реально провести дослідження, ніж сфабрикувати дані. Тому що, щоб якісно їх фабрикувати, <laughs> ви повинні володіти дуже високим ступенем кваліфікації. І щоб його здобути, цей рівень, тому потрібно дуже довго навчатися, дуже мати велику практику. Тому все одно, як здобувачі вищої освіти, навіть якщо у вас виникне така думка, не займайтеся цим, вам буде простіше все-таки провести своє дослідження і безпосередньо представити ті дані, які ви отримаєте. І тоді питань до вас не буде, тому що ви все-таки там десь в таблицях, ви щось там не десь поставите не ту цифру. Ну, тобто, в цілому, в дійсності, я дивлячись на ваші таблиці, я дуже часто помічаю без первинних даних, що от у вас тут є певні, до вас є певні якісь питання, ну або ви, можливо, ви помилились. Мало того, зараз вже в 21 столітті Всі роботи, які публікуються в наукових статтях, якщо ви їх читаєте, ці роботи, і у вас виникають якісь питання, ви можете запросити у редакторів журналів автора цієї статті безпосередньо самі сирі дані. Вони мають зберігатися згідно вимог Американської психологічної асоціації. Такі дані мають зберігатися там до 3 або до 5 років. Мало того, більшість зараз сучасних журналів, вони безпосередньо приймають перед тим, як публікувати роботу, вони приймають не саму статтю, а ще й разом з нею ще й файл, в який безпосередньо представлені всі сирі дані, які знаходяться там окремо в репозитарії, де кожен може сам навіть без згоди автора сам скачати ці дані і перевірити його щодо тих результатів, які він продемонстрував в своїх роботах. І між подвійною публікацією і фабрикацією даних знаходиться таке якби проміжне порушення, ну, по негативному впливі на науку, це сумнівні дослідницькі практики. Це така сіра зона, яка ще в 20 столітті вважалась умовно допустима такі дії здійснювати. Ну, суть цих сумнівно-дослідних практик, що ми проводимо певні маніпуляції і отримуємо статистично значущі результати. І не так відносно ще недавно всі закривали, багато хто закривав на це очі. Ну, як показала історія, у нас через оці сумнівні практики, в першу чергу за них, ну і не тільки, у нас виникла реплікаційна криза або криза невідтворення результатів. Це глобальна криза, ми про неї будемо на майбутніх заняттях говорити окремо, і я вам більш детально повідомлю, чому ця криза виникла і які безпосередньо заходи зараз здійснюються для мінімізації цих негативних наслідків. Ну, в цілому повертаємось до нашої теми, оце сумнівні дослідницькі практики. Тобто це той випадок, наприклад, коли ви проводите серію експериментів, серію досліджень, і в результаті там із енної кількості досліджень ви там в одному з них отримаєте статистичний результат. І ви публікуєте саме оці статистично значущі результати, а не повідомляєте наукове товариство, що крім даного дослідження, що ви ще там проводили там 15 таких досліджень, в яких ви не знаходили статистично значущі результати. От знаєте, ви ці результати отримали просто випадково. І потрібно повідомляти, що описувати весь процес дослідження, а не тільки ті, які, ну, от, за результатом яких ви отримали дані, які вас як Вас як експериментатора задовільняють. Також може бути така ситуація, що у вас багато залежних змінних, або ви для діагностики одної і тої ж самої характеристики ви взяли декілька психологічних тестів, і так само ви потім проводите статистичний аналіз, і ви демонструєте тільки ті результати, де ви виявили статистично значущі результати. Ви знаєте, так робити не можна. Друга сумнівна дослідницька практика – це коли ви приймаєте рішення щодо зупинки збору даних в зручний для себе момент. От, наприклад, ви запланували там попередньо там включити в дослідження там 200 осіб. І от ви зібрали там на даний момент 100 осіб, вам цікаво, ви взяли, проаналізували дані і ви отримали позитивні значущі результати, ви підтвердили свою модель, і ви на цьому зупиняєте збір даних. Ну, можливо, просто випадково на даній кількості осіб ви отримали ці статистично значущі результати. Якби ви зібрали всіх 200, тоді б і не було ніякого результату. Або, можливо, навпаки, ви провели дослідження з тою кількістю осіб, які ви планували зарані, і ви отримали нестатистично значущі результати. І от ви для себе приймаєте рішення, а протестую я ще енну кількість осіб, і ви так проводите дослідження до того моменту, коли ви отримаєте статистично значущий результат. Ви знаєте, цього також не потрібно робити. Обсяг вибірки визначається ще до початку експерименту, а не вибирається отак рандомно, так як вам хочеться. Про те, як саме визначати, яку кількість осіб залучити в дослідження, ми поговоримо на майбутніх наших заняттях. Наступна сумнівна дослідницька практика – це коли ви чистите дані. Тобто ви провели дослідження, і ці дані, які не відповідають вашій гіпотезі, ви їх просто берете, удаляєте. Цього робити категорично не можна. Чистити дані можна, і це правильно чистити дані. Тільки чистити дані потрібно до ще статистичного аналізу. І при цьому всі етапи чистки цих даних, тобто за якими критеріями ви будете визначати, що потрібно удалити ці дані в силу того, що, напевно, досліджуваний халатно віднісся до процесу тестування, ну і наклацав там, аби було, тоді ви якби зарані визначаєте, що ви будете вважати, що це там це є аутлаєри, і їх необхідно видалити. А вже після аналізу даних, як я говорив, чистити дані заборонено. Наступна сумнівна дослідницька практика, коли ви підганяєте гіпотези під результати. HARKing так званий, ми вже про це з вами говорили, коли ви спочатку проводите дослідження, а потім постфакту, уже там, де ви виявили статистично значущі результати і виявили якісь закономірності, ви стверджуєте, що це була і ваша початкова гіпотеза. Ну або інший аспект, коли це так званий p-hacking, коли ви перевіряєте всі підряд гіпотези, і рано чи пізно ви отримаєте десь статистично значущі результати. Ну або ви використовуєте різні статистичні критерії. От ви спочатку застосували там Т-критерій Стюдента, нічого не виявили, потім думаєте, ну застосую там критерій Уммана-Уітні, там, знову нічого не виявили, потім застосували там, наприклад, критерій знаків, і тут ви все-таки виявили, що існує статистично значуща там відмінність. Отак також не потрібно робити, потрібно застосувати один статистичний критерій, який відповідає особливостям ваших даних, які ви отримали в результаті дослідження. І щоб унеможливити, щоб мінімізувати вплив негативний вплив цих сумнівних дослідницьких практик, в науці зараз розроблений такий метод, який називається пререгістрація або попередня реєстрація протоколів дослідження. Зараз про нього коротко, на темі кризи, реплікаційної кризи більш детально про цей метод поговоримо. Ну, суть зводиться до того, що ви ще перед дослідженням, ви на певному сайті, є такі сайти, ви описуєте, як ви будете аналізувати дані, всі етапи від початку до кінця. І тоді ви вже після отримання даних ви слідуєте оцим етапам, які ви написали на пререєстрації. Зараз вже є навіть журнали, які працюють тільки з цим методом, згідно якого ви маєте спочатку написати редакторам журналу, от що ви хочете опублікувати в їх журналі наукову роботу. Ви описуєте актуальність, ви описуєте проблематику, ви описуєте там методи, які ви плануєте застосувати, ну і сама процедура роботи з отриманими даними. І якщо редактори журналу дивляться на цю інформацію, вони погоджуються, що тематика актуальна, вона важлива, і вони погоджується, щоб ви проводили таке дослідження. І потім, коли експериментатор проведе дослідження, навіть якщо він не отримає статистично значущі результати, він подає ці дані в цей журнал, і вони, редактори журналу, зобов'язані результати опублікувати. Тут є такий якби момент, тому що <laughs> журнали — це також соціальний такий інститут, і, напевне, науковий журнал, йому не хочеться публікувати журнали, які не є статті, публікувати дані, які не є статистично значущі. Тому що комусь цікаво, щоб в збірнику наукових праць там було там 10 статей, в яких там була сформульована та чи інша гіпотеза, і в всіх статтях на виході отримали, що ну немає, ні, ця гіпотеза не підтвердилась. Тобто ця модель перша, друга, третя, п'ята не працює. І тому такі результати ще донедавна було достатньо складно опублікувати в наукових журналах, і тому якраз для боротьби з цими сумнівними дослідницькими практики, для все-таки уможливити опублікувати результати нестатистично значущі в наукових журналах, щоб у редакторів журналу навіть безсвідомо не було якби прагнення все-таки не включати, це мінімізувати це прагнення, не включати його в перелік статей. А тепер давайте поговоримо в цілому про етичні стандарти. Тобто ви повинні перед публікацією роботи, перед проведенням запитати себе, чи захистили ви права досліджуваних. І для цього, для захисту права на добровільну участь, для цього є такий засіб, як інформаційна згода. Для забезпечення права на інформацію благополуччя існує постінтерв'ю. Для забезпечення права на приватне життя ви повинні знати особливості захисту особистих даних, тобто мова йде про конфіденційність. Далі, чи немає порушень наукової етики. Для цього необхідно переконатися, що відсутній плагіат, що правильно вказані автори робіт, на які ви посилаєтесь, і чи немає порушень авторських прав. Тобто ви маєте переконатися, що у вас є дозвіл на використання чужих інструментів, ілюстрацій та іншого матеріалу. Ну і якщо ви публікуєте статтю за кордоном, ви повинні також задатися запитання, чи необхідне вам схвалення етичної комісії для публікації вашої роботи в конкретному журналі. І тепер щодо літератури.
От я вам на екрані представив ряд літератури, яку я вам рекомендую для підготовки щодо даної тематики, яку ми обговорили. Ну, знаєте, вона все-таки рекомендована, тобто ви можете іншою літературою, звичайно, користуватися. Я особливо прошу вас звернути увагу на Кодекс академічної доброчесності нашого університету. Це документ, звичайно, ви повинні детально знати. Дякую вам за увагу. Зустрінемось на наступних заняттях.